Всім привіт! Мене звати Dakshow, і сьогодні я прийшов не просто так, я хочу вам сьогодні показати мій будинок. Так. Коротше, давайте я вам зараз покажу. Тільки зараз включу. Так. А ви не забудьте поставити лайк, підпишіться на канал. І все. Так, коротше. Вот такий будинок. Буде такий обзорчик мого будинку. Тут є все. Ну, такий двохповерховий такий для відпочинку. Так. Тако. Ми зараз будемо, коротше, заходити всередину та обдивитися той будинок. Та. Так, давайте. А ви не забудьте поставити лайк, підпишіться на канал, щоб у мене контенту було такого багато. Так, заходимо, тут лавки, тут можна посидіти. Але в мене немає мої на лавки, в мене от такі. Заходимо, закриваємо. І зустрічає нас така велика хата. Сходи, без сходів ніяк. Книжні полки, де можна почитати собі книжку. Сундуки, де можна собі покласти речі. Тут так само книжки. Так само можна тут покласти, тут можеш хоч почитати, як тобі буде скучно. Картина, де можна полюбуватися красою. Ставні, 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 обов'язково. Ну і тут ще отако, та, шахматами. Листва обов'язково, то що було, то що файно пахло. Ми потім дойдемо до верху. Так, отако воно все обставлено, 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 кругом ота листва. Так, тепер ми сюди, потім ми дійдемо сюди. Так, отут знову книжні полки, де можна почитати. Так, тут нащо я зламав? А, хай буде. Коротше, підключку я відновлю. Все, я відновив. Коротше, <clears throat> я вам не сказав. Тут де можна собі почергувати тими, як це називається, напишіть мені коментарі, бо я забув, як це називається та штука. <clears throat> А, стіл зачарування, о, то згадав. Так, сундук. Ой, який сундук? Пічка, верстак і ще одна пічка. Де собі можна здавати, а тут собі можна що хочеш, то скрафтиш. Тут у мене 4 стіл зачарування. Так. <clears throat> 4. Полочки, де можна собі покласти речі, та тут знову. Де можна почитати. Так. І тепер головне. Заходимо в ту кімнату. Та-дам! Басейн! Так, я збудував ще басейн, так. І чотири тих лампочки. Так. <clears throat> Тепер можна йти на другий поверх.
Так. Коротше, давайте ми зайдемо. І отут зустрічає моя спальня. Та набагато файніше, ніж там на першому поверсі, та. Де можна собі поспати. Тут верстак, пічка, де можна собі зачарувати, собі щось пікти, та. <coughs> Тут горщик з квітами, та. Ну, з деревом садженим, та. Картина. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять картин, та. Що файно по красоті. Тут є колонки, але вони ще не співають навіть. <coughs> Так. Тут собі можна послухати музику, а ото я не знаю, що тут таке. Я просто так поставив. Я не знаю, що тут таке. Не знаю. <clears throat> Тут знову ті поставлено, ті листва. Тако, дивіться, красиво. О. Так. І отут книжні полки, де знову можна почитати. Так. Все. Камін, камін, камін. Де можна собі подивитися на. Ну йо-моє! Завжди я зломлю. Що таке? Замахали вже. Коротше, отаке. Такий маленький обзорчик майже докінчується до кінця. А, я ще вам забув сказати, у мене ще тут бочка є. Та. Я вам забув що сказати. Бочка. Ну і коврик поставлений, як там червоний коврик. Ну, зачекайте, поставлю от там, він, от там, де я зламав його. Так, тепер балкончик. Ну, балкончик немає все інтересно, просто коврик поставлений. Тут немає ніякого декоратива. Так. Так, давайте ми зайдемо сюди. Тут ще одна кімната, не знаю, що тут за кімната, але я просто її сюди поставив. Листва, книжні полки, де можна знову почитати, і бочки, де можна свої речі поставити. Три пічки, два верстака і ставні. Синя ставня. Ну і ще поставив той. Як це називається? Ай, блін, зламав. Нічого. Вот такий обзорчик. Короче. Все, я все показав. Так. Вот такий обзорчик в мене вийшов з мого двохповерхового будинку, дуже велетенського, та. Я вам надію, що вам сподобається це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. І я вам давайте ще покажу той будинок, як ви його ще не бачили. Ну, і я знаю, що ви бачили, але ви хочете спитати, ну, покажи ще, покажи ще, я вам обказую, показую, показую. Ну і такий будинок, коротше. Надію, що вам сподобався це відео. Поставте лайк, підпишіться на канал. А з вами був Dakshow, всім пока. Пока-пока.